Hello, this is Любомир Богоявленський. Привіт, це Любомир Богоявленський. Друзі, я розпочинаю свій новий проєкт «Англійська мова для початківців». Мені взагалі не давалася англійська мова, коли я навчався в школі. Лише в двадцять п'ять років я розпочав вивчати англійську фактично з нуля. Мені було дуже важко. Роками я не міг розпочати говорити англійською мовою, але я не здався і все своє життя я буду і далі вивчати англійську. Мій проєкт «Англійська для початківців» – це маленьке відео до трьох хвилин, в яких я буду пояснювати українською мовою значення того чи іншого англомовного слова або речення. Ці відео я буду записувати не дуже часто, можливо, раз чи два на тиждень. My dear friends, I am starting my new project, English for Beginners. I was not good at English at all when I was at school. Only at the age of twenty-five did I start learning English, practically from scratch. It was very difficult for me. For years I could not start speaking English. But I did not give up, and I will continue to learn English all my life. My project English for Beginners is small videos up to three minutes long, in which I will explain in Ukrainian the meaning of one or another English word or English sentences. I will not record these videos very often, maybe once or twice a week. Sincerely, Любомир Богоявленський.